Викрадений на Тернопільщині автомобіль знайшли на Прикарпатті. Машина зникла ще тиждень тому у Бучачі. Розшукували автівку як на Івано-Франківщині, так і в інших областях. Однак вона наче крізь землю провалилася. Викрадений транспортний засіб виявили напередодні на Калуській об'їзній. Викрадач автомобіля перевищив швидкість. Його спробували зупинити, та даремно. Почалася погоня. І лише тоді водій, який за кермом був у нетверезому стані, зупинився.
Під час нагляду за дорожнім рухом працівниками Державтоінспекції водночас було виявлено даний транспортний засіб за порушення правил дорожнього руху, а саме перевищення швидкості. Зупинку даного транспортного засобу водій проігнорував, не відреагував та продовжив рух подалі. Працівниками Державтоінспекції було прийнято рішення про переслідування даного транспортного засобу та е, двома екіпажами було заблоковано подальший рух даного транспортного засобу. Під час перевірки документів було встановлено, що водій, водій не має посвідчення водія, а користується посвідченням водія власника даного транспортного засобу. При перевірці по базі автомобіль розшук було встановлено, що даний транспортний засіб так дійсно перебуває в розшуку по Тернопільській області.
Проти викрадача автомобіля розпочато кримінальне провадження. Чоловіку загрожує позбавлення волі від трьох до десяти років.